Друзі, всім привіт! З вами канал Перша Смуга, і це наше наступне відео, де ми готуємося до теоретичного іспиту з правил дорожнього руху. Не треба купувати ніяких преміум доступів до додатків та сайтів. Це я вже зробив за вас. Тому ми з вами проходимо тести і потім ви дуже швидко, успішно складаєте іспит з правил дорожнього руху. Переходимо до наступного білета. Питання номер 1. Як повинні вчинити водії в ситуації, коли пішохід, що виходить на проїзну частину, подає сигнал тростиною білого кольору, спрямованою вперед? На малюнку у нас зображена людина з поганим, так сказати, зором, тому ми його повинні пропустити. Пропустити пішохода вибираємо. Наступне питання. Цим розпізнавальним знаком позначаються транспортні засоби, на яких буква Ш в трикутничку. Це не зимові шини і не всесезонні шини, а це встановлено шини з шипами. Наступне питання. Зображеним дорожнім знаком позначаються. Так, ну не буду навіть читати, бо ви бачите, що людинка у нас іде наверх. Тобто це надземні пішохідні переходи. Наступне питання. Дана дорожня розмітка у вигляді стрілок нанесена на смузі руху. Перше. Надає вам перевагу в разі перестроювання на праву смугу. Інформує про те, що дорога повертає праворуч. Попереджає про наближення до звуження проїзної частини. Я думаю, цю розмітку ви неодноразово бачили в місті, тому знаєте, що вона попереджає про наближення до звуження проїзної частини. Питання п'яте. Як необхідно вчинити в разі вимушеної зупинки на дорозі в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості, якщо габаритні ліхтарі несправні? Перше. Поставити транспортний засіб правіше, увімкнути противотуманні фари, або транспортний засіб слід прибрати за межі дороги. Якщо це неможливо, його необхідно позначити відповідно до вимог правил дорожнього руху. Ну, звісно ж, третій варіант, тут ми інтуїтивно все розуміємо і вибираємо його.
У якому випадку дозволено рух заднім ходом на дорогах з одностороннім рухом? Рух заднім ходом на дорогах з одностороннім рухом заборонено. Дозволяється рух заднім ходом на дорогах з одностороннім рухом за умови забезпечення безпеки руху та неможливості під'їхати до об'єкта іншим способом. Тут теж інтуїтивно друга відповідь, тому що дорога з одностороннім рухом не входить до переліку об'єктів, де у нас заборонено їхати заднім ходом. Питання №7. З якою максимальною швидкістю дозволено рух червоного автомобіля? У нього є обмеження 70 на задньому склі. І значить, що це значить? Це значить, що це людина, у якої тимчасові права. Тобто не права, а правильно зараз називається посвідчення водія. І він може максимально рухатися зі швидкістю 70 км за годину. Відповідаємо і йдемо далі. Восьме питання. Чи дозволено зупинитися в цьому місці для посадки пасажирів? А у нас з вами тунель. І хтось там хоче сісти до нас в салон. А ми йому повинні сказати ні, ні, ні. Згідно правил дорожнього руху, мені тут зупинятися заборонено. Тобто вибираємо заборонено і йдемо далі. А якщо сигнал регулювальника відрізняється від сигналу світлофору, ви будете керуватися сигналами регулювальника, так чи ні? Тобто світлофор показує одне, регулювальник друге, а ви кажете: добре, дядя регулювальник, я буду слухатися вас. І ви будете правильно робити. Тому відповідь так. Десяте питання. В якій послідовності слід надавати допомогу постраждалому? Запам'ятайте, перше, якщо є масивна кровотеча, це найстрашніше та найнебезпечніше. Тому з всіх варіантів вибираємо завжди зупинка масивної кровотечі в першу чергу. Наступне питання. Чи дозволяється навчальна їзда в житловій зоні? Всі, хто хоч раз читав правила дорожнього руху, знають, що навчальна їзда в житловій зоні заборонено. Тому вибираємо забороняє.
І так, 12 запитання. З якого віку дозволено навчатися водінню автомобіля? Посвідчення вам дадуть тільки з 18 років, а навчатися можна з 16 років. Як надати першу медичну допомогу в разі отруєння випарами бензину? Винести пацієнта на свіже повітря, зігріти, зробити штучне дихання, промити шлунок великою кількістю рідини, винести пацієнта на свіже повітря і дати йому гарячого чаю. Так. Звісно ж, в цьому випадку залежить все від того, в якому стані людина, яка отруїлась парами бензину. Але якщо він не дихає, то, звісно ж, зробити штучне дихання, але, звісно, після того, як ви винесли його на свіже повітря. Тобто відповідь 1. 14 питання. Чи можна скласти спільне повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у разі завдання шкоди об'єктам, крім транспортних засобів? Звісно ж, ні. Читаємо правила дорожнього руху стосовно Європротоколу. 15 питання. Чи дозволено вам в даній ситуації виконати обгін вантажного автомобіля з причепом, що рухається з швидкістю менше, ніж 30 км на годину? Дивіться, ви бачите знак обгін заборонено, але є виняток. Якщо автомобіль спереду рухається зі швидкістю менше, ніж 30 км за годину, то обгін дозволено. Ми відповіли правильно. І 16 запитання. Під час руху по дорозі поза населеним пунктом ви зібралися зробити обгін вантажного автомобіля. Після ввімкнення вами лівого показчика повороту водій вантажного автомобіля ввімкнув та вимкнув сигнал лівого повороту. Що це може означати? Запам'ятайте, якщо вантажний автомобіль спереду вам показує лівий поворот, то обгоняти його не треба. Значить, він бачить якусь перешкоду і вас попереджує. Тому він не перешкоджає обгону, а він попереджає вас про небезпеку під час здійснення обгону, яку ви не змозі виявити. Наступне питання. Зовнішні світлові прилади білого кольору, передбачені конструкцією транспортного засобу, установлені спереду транспортного засобу і призначені для покращення видимості транспортного засобу під час його руху у світлий час доби, це Зверніть увагу, у світлий час доби. Це денні ходові вогні. Це вірна відповідь і 18 питання. Як ви повинні вчинити, якщо під час руху відмовив спідометр? Перше. Продовжити поїздку з обережністю, припинити подальший рух або спробувати усунути несправність на місці, а якщо це неможливо, то слідувати до місця стоянки або ремонту, вімкнувши аварійну світлову сигналізацію або встановивши ззаду на транспортному засобі знак аварійної зупинки. Саме так ви повинні вчинити. Третій варіант. 19 питання. Якщо під час тривалої подорожі виникла необхідність змінити водія, необхідно налаштувати в тому числі сидіння дзеркала, тільки сидіння або тільки дзеркала. Звісно ж, правильно налаштовувати і сидіння та дзеркала. І 20 питання, останнє. Чи потрібно зменшити швидкість, проїжджаючи повз пішохода в даному випадку? Ви бачите, не знаю, це дідусь чи молода людина, але вона невпевнено стоїть, і ви бачите, що вона може вискочити вам під колеса. Тому, звісно ж, повинні ви зменшити швидкість. Вибираєте так. І маємо вітання, що ви склали іспит з нульом помилок. Вітаю вас! Ви стали ще ближче до успішного здачі іспиту з правил дорожнього руху. Ставимо лайки, підписуємося і до наступних зустрічей.